Вітаю всіх на каналі Таємний світ людини. І сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему. Я дізналась про неї вісім років назад, і чим далі в практиці спостерігаю за цією темою, тим більше бачу, наскільки це актуально для кожного. Це неважливо, ви жінка або чоловік, якого ви віку, зазвичай ми всі в цій темі включені. Це про те, як ми говоримо про себе, в я чи в ти. Зазвичай ми не відслідковуємо, не звертаємо уваги, що і як ми говоримо в цьому контексті. І тому виходить, що ми починаємо говорити «я навчалась на психолога». А потім ти починаєш працювати. І ти вивчаєш багато програм, спілкуєшся з багатьма людьми. І ще треба робити так, щоб ці люди були зацікавлені, вони приходили до, до тебе. І ти працюєш, працюєш, працюєш. От у цьому невеличкому відрізку я вже відмовилась від своїх досягнень як психолог. Чому? Давайте розберемо. На початку я сказала, я навчалась на психолога. І це те, що робила саме я. Я присвоїла собі це навчання. А потім я відмовилась від всього свого досвіду і почала говорити про себе в ти. Ти багато працюєш, ти маєш зробити там те-то і те-то, ти, ти, ти. І дуже багато моїх клієнтів, так само, як і я колись, коли до мене приходять, говорять саме так. Для чого я це зараз озвучую? В чому важливість цієї відмови? З відгуків моїх клієнтів це відмова від себе, це неприйняття себе, своїх досягнень, навіть своїх падінь, це неприйняття того, що належить мені, відмова від будь-яких винагород, тому що коли ми говоримо про себе в я, я маю працювати, я маю такі-то досягнення, в мене були такі падіння, я впоралась або не впоралась і так далі. Це Підняття самооцінки. Також, коли ви більше, чим більше ви про себе говорите в я, тим більше проявляється внутрішня сила, внутрішній стержень. Це дозволяє вам відстоювати свої кордони, тому що я, ми розуміємо, що це я, тут мої кордони. Коли це ти, то ти хтось невідомий. І коли ми говоримо про себе в ти, оця відмова, постійна фантомна відмова. Ми створюємо такий фантом, ми начебто говоримо про себе, начебто говоримо про свій досвід, про свої якісь переживання, але коли ми говоримо в ти, то ми цей досвід як відштовхуємо від себе, ми від нього відмовляємось. І це все багатство такими фантомами, воно навколо в, в світі, воно сприяє тому, що ми губимось, тому що всі наші досягнення, всі наші можливості, вони переходять комусь в ти. І ми з цим нічого не можемо зробити. Навіть в психології, коли ми говоримо про себе в я, я можу з собою щось зробити. А коли я говорю, що ти щось зробила, а для жінок ще важливо, вони багато хто говорять про себе в чоловічому роді. Ти зробив, ти пішов, ти взяв, купив і так далі. Це ще й неприйняття жіночності, це ще й неприйняття от тої ніжності. Ми ж багато жінок хочемо ніжності, любові, ласки давати це, отримувати. Але коли ми підсвідомо про себе говорить починаємо ти і ще й в чоловічому роді, ну це вже не про зовсім жінку. Це вже щось ем, між жінкою і кимось іншим. І коли мої клієнти, коли я себе в свій час збалансувала і почала постійно про себе говорити в я, тут ну, можна сказати, що це дива, а можна сказати, що це наслідок великої роботи, що це результат великої роботи. Тому що впевненість в собі, вона дає більше можливостей по, і в роботі, і в особистому житті, і взагалі в будь-якому спілкуванні, в будь-якому відстоюванні себе, в будь-якому розумінні себе. Я дає велику впевненість в собі. Тому що кожен з нас знає свідомо, підсвідомо, що ми з собою можемо впоратись. Нам про це багато говорять на різних тренінгах, на різних заняттях, на консультаціях, якщо ви відвідуєте спеціалістів поміжних професій.
І з собою ми можемо багато чого зробити. Ми можемо змінити, змінити своє ставлення, ми можемо змінити свої настрої, ми можемо впливати на свій характер. А на ти ми впливати не можемо, бо це щось або хтось інший. І нам потрібно тоді вже прикладати дуже багато зусиль для того, щоб щось вдіяти з цим. Отже, зверніть увагу про те, як ви про себе говорите. Якщо ви хочете повернути свою внутрішню силу, якщо ви хочете повернути своє, свій достаток, свої можливості, починайте про себе говорити в я. Якщо це жінки, ще й в жіночому роді. Я пішла на роботу, я працюю з людьми, я приймаю клієнтів, я люблю спілкуватися з друзями, я заробила там такі-то статки, я можу робити в різних проєктах одночасно, я люблю гуляти на природі і так далі. І коли ви почнете приймати себе максимально, ви побачите, які ви класні, які ви великі, які ви величні навіть, які ви цілісні. Будьте щасливі, підписуйтесь на наш канал. Якщо ви мали такий досвід і звертали увагу на такий нюанс, про себе говорити в я або про себе говорити в ти, пишіть. Нам дуже приємно читати ваші коментарі, і ми з задоволенням відповідаємо. Далі буде ще багато цікавого.